40 раз, 42, 43. Лот продано учаснику номер 40.
Саме так вже 7 років товарна біржа «Львівська універсальна» продає необроблену деревину. На торги з поставкою у третьому кварталі 2013 року лісогосподарські підприємства області виставили майже 1000 лотів. Бажання купити її виявило понад 80 учасників. Юрій Демишак говорить, участь в аукціонах для його підприємства вже стала традиційною.
Перевага участі в аукціоні – це гарантована поставка сировини на підприємство. Стабільна поставка на протязі цілого року. Хотілося, щоб аукціонні торги, ціна не тільки йшла на підвищення, а й на пониження. Ті лоти, які не виставляють на них, тобто ціна реально початково завищена, щоб вони працювали і в другу сторону.
Продаж сировини через аукціонні торги має багато переваг, кажуть фахівці. Адже увесь клопіт продавців на себе бере біржа, а покупці можуть бути впевнені, що уся процедура відбувається прозоро і без фінансових фальсифікацій.
Це є, рахую, ринковий, нормальний механізм продажу, тобто конкурентний, немає ніяких умов щодо якихось спекуляцій і так далі. Він якби об'єктивний виходить. Ми завжди всіх учасників повідомляємо. У нас є офіційний веб-сайт, де вони ознайомлюються, ми їх якби обдзвонюємо, доводимо до відома про торги. От такі. Воно проводиться щоквартально.
Головний інженер Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Гром'як запевняє, аукціон – найбільш дієвий спосіб продажу деревини. Вже невдовзі він стане ще доступнішим та простішим.
Єдине, що сам метод продажі, звичайно, треба удосконалювати. Що наступним етапом цих торгів це будуть електронні торги, тобто то будуть торги в системі онлайн. Я думаю, що вони будуть найближчим часом.
Досвід товарної біржі «Львівська універсальна» переймають і інші підприємства України. Зокрема, такий механізм продажу товарів планують запровадити і на найбільших ринках України.